Я не коуч і не мотиватор. Я жінка, яка працює в бізнесі із людьми. Успіх – це не настрій і не натхнення. Успіх – це звички, які ти повторюєш завжди. Навіть коли ти не хочеш, навіть коли тобі важко, ти все одно їх повторюєш. Сьогодні я хочу поділитися 10 такими звичками успішної жінки. І це буде така мотивація не з книжок, а це буде з реального досвіду, з реального бізнесу. І перший такий у нас буде успіх розумної жінки і мислення, і звичка – це приймати рішення. Нерішучість в бізнесі – це дуже велика перша головна помилка. Розумна жінка ніколи не шукає ідеального моменту. Вона зважує, приймає рішення і бере відповідальність. Помилки, звісно, коштують грошей, але відкладання коштує дорожче. Друга звичка – це не жити в хаосі і не романтизувати його. Хаос – це не свобода. Хаос – це втеча від відповідальності. Розумна жінка планує, навіть якщо у неї не все виходить. В розумної жінки є структура. Третя привичка – завжди рахувати гроші. Фраза «я не люблю рахувати гроші» – це прямий шлях до проблем. Успішна жінка завжди знає, скільки прийшло, скільки пішло, де прибуток, де дірка. Гроші завжди люблять увагу, а не ілюзію. Четверта звичка – вона не тягне все сама. Я сама – це не сила. Це часто страх втратити контроль. Розумна жінка делегує, навіть якщо не ідеально. Якщо ти головний ресурс, бізнес не буде масштабуватися. П'ята звичка дуже інтересна. Вона береже свої ресурси так, як береже свої гроші. Вигорання – це не героїзм. Це сигнал, що ти дуже давно ігнорувала себе. Успішна жінка не працює на знос. Вона знає, що без голови і без тіла бізнес не буде її працювати. І відпочинок – це стратегія, а не слабкість. Шоста привичка дуже важлива. Вона вміє говорити «ні» без виправдань. Чим успішна жінка, тим менше вона пояснює слово «ні». Не всім клієнтам, не всім проханням і не всім людям. Ні – це форма поваги до себе.
Сьома привичка – вона не приймає своє рішення на емоціях. Емоція – це поганий радник у бізнесі. Розумна жінка заспокоюється, дивиться на цифри, думає про наслідки. Не все, що болить, потребує негайної реакції. Восьма привичка, про яку багато хто говорить, але думає по-різному. Вона постійно вчиться, але не ковтає все підряд. Успішна жінка вчиться вибірково. І вона завжди питає, це поможе моєму бізнесу чи ні? Знання без дії – це просто відкладання відповідальності. Дев'яте таке правило, його не дуже хочуть визнавати, особливо на ранніх стадіях бізнесу. Але воно дуже важливо, і це потрібно запам'ятати усім. Вона не шукає винуватих, вона шукає рішення. Ринок поганий, люди не такі, часи важкі. Це нічого не змінює. Розумна жінка питає, що я можу зробити інакше. Саме це відрізняє зрілу людину від жертви. Десята звичка – це теж інтересна звичка, і вам буде корисно її послухати. Вона ніколи не грає роль успішної жінки. Успішна жінка не доводить, не кричить і не змагається. Вона знає, хто вона є, і цього вже достатньо. Тиша впевненої людини завжди гучніша за шум. Успіх – це не одна звичка, а це система. І хороша новина, що звички можна змінити. Підписуйтесь, тут буде інтересно.